Усім привіт! Сьогодні поговоримо про формати дат. І існує три типи форматів введення дати в JavaScript: ISO date, short date і long date. З точки зору ISO у нас є рік, місяць, день. Далі у нас присутня в дужках буде показана якась інформація. Для short date <clears throat> через слеш буде записані дні, місяці, роки, і long date, де у нас буде фактично присутні позначки або скорочення від наших назв місяців. І формат ISO відповідає суворому стандарту JavaScript. Інші формати не так чітко визначені і можуть залежати від браузера. Виведення дати. Незалежно від формату вводу, за замовченням виводить дату у форматі повнотекстового рядка, той, котрий ми вже з вами бачили раніше. Дата ISO або наш стандарт ISO 8601 – це міжнародний стандарт для представлення дат і часу. І синтаксис буде доволі таки простий. У нас будуть в дужках year, month, day. Також є кращим форматом дат у JavaScript. Ось наш приклад, котрий ми зараз з вами і розглянемо. У нас присутня константа d, котра звертається до конструктору date, і ми записали у рядковому форматі нашу дату: рік, місяць, день. І потім її виведемо через наш об'єкт d. Запустимо. І ось Wednesday, <clears throat> March. Далі у нас місяць, рік і за всесвітнім координаційним часом. І обчислена дата буде відносно вашого часового поясу. І залежно від вашого часового поясу, наведений вищий результат буде змінюватися між 24 і 25 березня. <clears throat> Далі, дати ISO, котрі будуть подати за рік і місяць. Можна записати без зазначення для років і місяців. Ось ми зараз спробуємо. Закидую до IDE. І ось тут у нас <clears throat> буде виводитись тільки наш фактичний день, місяць, і ось тут наш рік. Рухаємось далі. Часові пояси будуть змінювати наведені вищі результати в період з 28 по 1 березня.
Дати ISO тільки для року. Тут теж <clears throat> все доволі таки просто. Закидуємо. І у нас введено лише тільки рік. Подивимося, що нам покаже браузер. А показує він нам все одно перший день цього року. Рухаємось далі. Дата і час. ISO можна записувати з додаванням годин, хвилин і секунд. Зараз це ми спробуємо. <clears throat> Рік, місяць. Далі у нас день. І після дня у нас присутня T, позначка time і в кінці літера Z. Зараз ми обговоримо, що це означає. Ось наша дата з часом записаним. І дивіться, дата і час <clears throat> відокремлюються великою літерою T. Час UTC позначається великою літерою, на жаль, Z. І якщо ви хочете замінити часовий пояс UTC, треба видалити Z і додавати плюс A, хвилини <clears throat> HH, MM або мінус замість неї. Ось таким чином. Закидую сюди. І зверніть увагу, тепер у нас <clears throat> присутні лише літера T, time, 12 година. І ось тут у нас є період, котрий тут позначається. І ось у нас це все відображується у браузері. UTC – всесвітній координаційний час. Це те саме, що GMT – середній час за Грінвічем. Тобто, що треба запам'ятати, бо коли будете працювати вже на проєкті, у вас можуть бути певні проблеми <clears throat> з таким нюансом, як користувачі ваших сервісів можуть використовувати, ну, той часовий пояс, в якому вони знаходяться, а ваш сервак буде знаходитися в іншому. І там треба буде правильно записувати всі ці події, тому щоб не було, наприклад, якихось транзакцій з майбутнього або з минулого. Пропуск <clears throat> T або Z у рядку дати часом може призвести до різних результатів у різних браузерах. Часові пояси. При встановленні дати без вказівки часового поясу JavaScript буде використовувати часовий пояс браузера. І при отриманні дати без вказівки часового поясу результат конвертується в часовий пояс браузера. Іншими словами, якщо дата час створена в GMT, тобто середній час за Грінвічем, дата час буде перетворено в CDT, середній літній час США. І якщо користувач переглядає сторінку з центральної частини якраз США. <clears throat> Короткі дати в JavaScript. Короткі дати записуються з допомогою синтаксису місяць, день, рік. Тобто ось таким простим способом.
Зараз закидую. І ми з вами бачимо наступне, що <clears throat> у нас записується місяць, слеш, день, слеш, рік. Запускаємо. Ось у нас з'явилося відображення. І у деяких браузерах місяці або дні без початкових нулів можуть спричинити помилку. Ось у нас є такі приклади. І поведінка формату ось такого не визначена. І деякі браузери спробують вгадати формат, деякі повернуть нам. І також можемо записувати таким форматом. І поведінка формату день, місяць, рік також не визначена. Деякі браузери теж будуть виводити ще ну, деякі з нюансами. Тобто, якщо ми будемо ставити тире або слеш, то будуть у нас невеличкі з цим проблеми пов'язані. <clears throat> Довгі дати в JavaScript. Найчастіше записуються з допомогою синтаксису місяць, день, рік. Ось таким чином. Закинув, запускаю. Ось у нас наша дата. І вона записується у нас місяць, день, рік через пробіли. Також у нас місяць і день можуть бути в довільному порядку. Тобто ми можемо змінювати їх місцями в залежності від того, як це нам буде більш зручно. Ось замінимо, де у нас <clears throat> спочатку буде дата, а потім місяць. І все у нас нормально буде відображатися. Причому місяць можна писати повністю, не тільки як Jan, тобто скорочено від January, а повністю. Ось тут приклад, теж можете його спробувати самостійно. І коми у нас ігноруються, і імена не залежать від регістру. Що мається на увазі? Ми можемо в нашому конструкторі NewDate записувати, наприклад, з верхнього регістру, ставити коми між днями та роками, і фактично вони не будуть впливати на наш результат. Запускаємо. Ось у нас нічого не змінилося, хоча регістр верхній, всі літери з великої літери. А у нас записалося, що January і ком також не присутні. Просто так буде більш зручніше самому для себе писати. Введення дати. Якщо ви маєте дійсний рядок дати, ви можете використовувати метод dateParse для перетворення його в мілісекунди. І dateParse повертає кількість мілісекунд між датою 1 січня 970 року.
І потім ви можете використовувати кількість мілісекунд, щоб перетворити її в об'єкт. От у нас буде dayparse якраз застосовуватися. Кількість мілісекунд підраховувати, я вважаю, що немає сенсу, тобто можемо просто довіритися тому результату, котрий ми з вами побачимо. І аналогічно можемо ось тут застосувати, якщо хочемо його повернути знову ж таки до об'єкту. І теж запустимо. Ось. Тому дати, вони не складні, треба запам'ятати, що є безпечний варіант запису їх. Безпечний варіант, він реалізується, ми вже з вами проговорили, в якому форматі. І є небезпечний, якщо ми будемо їх записувати через слеші та тире. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.